Інформація про підтримку майбутніх політиків. Так, обличчя будуть змінюватися, ноунейми в політиці з'являться, хоча ми їх всіх добре знаємо. Ну, ми так само добре знали і Володимира Зеленського, хоча він не був політиком, а став президентом. Тому, як говорив свого часу другий президент України, так це ж вже було. Втім, обіцяє знову повторитися. Кирило Буданов та Залужний лідирують у рейтингу довіри українців. Зеленський опинився на третьому місці. Згідно з дослідженнями першої рейтингової системи, Залужному довіряють зараз 63,8% українців, а Буданову 57,6%. Схожа тенденція зберігається у партійних рейтингах. Трійку лідерів складають гіпотетична партія Залужного 17,4%, Буданова 8,8% та проект Зеленського 10,8%. За рівнем схвалення роботи на посаді діяльності Кирило Буданов отримав 64,7% респондентів підтримки. За ним ідуть уже Залужний 59,4% і голова СБУ Василь Малюк 55,6%. Тому, друзі, не сплутайте. Довіра загальна до Залужного 63,8% українців, а позитивно оцінюють роботу на посаді найбільше українців саме Буданова 64,7%. Тобто, фактично, він сьогодні лідер майже по всіх показниках. От така, друзі, з'явилася соціологія.
Залужний відреагував на чутки про підготовку до виборів. Не створює ні штабів, ні партій. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний розкритикував українські медіа, які поширювали інформацію про те, що він нібито формує виборчу команду, запрошуючи туди військових. Про це він написав у Фейсбук. Дуже шкода, що, маючи можливість перевіряти інформацію, саме вітчизняні медіа вмить розносять фейки у воюючій країні. І вже не дивує, що це робиться синхронно із російською пропагандою. Шкода, що саме наші ЗМІ не доносять до громадян України стратегію, внаслідок якої ми здобудемо хоча б можливість проведення самих виборів, написав посол. Залужний наголосив, що не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожний, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища, долучиться до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партії, принципово не маю жодних зв'язків із будь-якою політичною силою. Допоки у мене є можливість служити державі, я буду це робити. Моя позиція незмінна. Поки триває війна, вибори в Україні до її державних органів неможливі, зазначив він. За словами дипломата, РФ, не здобувши перемогу на фронті, використовує сучасні можливості, такі як анонімні джерела, боти та медіа, розпорошує українське суспільство і готує нас до виборів. Але в Державну думу країни, що нас вбиває. І, до речі, їх оголосять востаннє саме анонімні джерела. Потім це буде правда.
Отакі от новини. Постійно Росія, вона використовує абсолютно всі можливості, які тільки можна, аби нас якось дезорієнтувати і посварити між собою. Але нам із вами слід не забувати, що ми одна країна. І дійсно у єдності уся наша сила. А тим часом, стосовно того ж, що ж також казав Залужний і Буданов, то у другому турі готові проголосувати за них більше українців, ніж за Зеленського. Такі опитування були нещодавно, так? Якби до другого туру президентських виборів вийшов чинний глава держави Володимир Зеленський та посол у Британії Валерій Залужний, то за екс-головкома проголосували б 42,6% українців. За Зеленського готові віддати голос 26,3% людей. Йдеться в опитуванні першої рейтингової системи на замовлення American Political Services. Водночас у такому голосуванні не брали участі б 13,3% українців, а 17,9% обрали б варіант «важко відповісти». Окрім цього, якби у другий тур вийшов Зеленський та начальник ГУР Кирило Буданов, то за чинного президента готові проголосувати 32,5%, а за розвідника 33%. Проте 19,7% обрали варіант «важко відповісти», а 14,8% не пішли би на вибори. Якщо б у другий тур вийшов Залужний та Буданов, то за дипломата готові віддати голос 44,5% українців, а за начальника ГУР 22%. Ще 22% обрали важко відповісти, а 13,3% не брав би участі у виборах. Водночас за Зеленського готові проголосувати найбільше людей у першому турі – 33%. Серед тих, хто визначився на другому місці, Залужний з 28,5%, на третьому Буданов – 10,1%. Хочу розповісти про те, що кажуть у Європейському Союзі. Глава європейської дипломатії Кая Каллас оголосила про виділення перших 10 мільйонів євро на створення спецтрибуналу для розгляду злочинів РФ, а також ще 6 мільйонів євро на підтримку депортованих Російською Федерацією українських дітей. Поки Російська Федерація робить те, що у нормальному світі не може навіть сприйматися, так, на щастя, в Європейському Союзі є ті люди, матері, жінки, які дійсно піклуються про дітей, яких викрала країна-сусідка і тримає в себе. Вони таким чином хочуть морально тиснути на нас. Але вони мають зрозуміти рано чи пізно, що це просто їх жорстка позиція, і для нас не існує варіанту, крім як цих дітей повернути, так? Тому що дійсно Це просто жахливо те, що вони роблять. Але, на жаль, така у нас реальність. І, слава Богу, є ті, хто нам допомагають і фінансово, і всіма можливими іншими силами, щоб цього було якомога менше. Так? А тим часом, поки у нас є постійна буквально тема, яка постійно підвішена в повітря про ядерну зброю, Володимир Зеленський сказав наступне. Ми навіть не уявляємо, що РФ може використати ядерну зброю. Володимир Зеленський переконаний, що Росія не застосує ядерну зброю, оскільки це було би божевіллям, так? Ведуча запитала Володимира Зеленського, що може зробити президент США Дональд Трамп проти ядерної Росії, нагадавши, що для досягнення мирної угоди на Близькому Сході він пригрозив повним знищенням угрупуванню Хамас. А далі Зеленський казав пряму мову. Я думаю, що зараз немає значення, що ти велика країна з ядерною зброєю. Почати третю світову ядерну війну було би божевіллям, тому ми навіть не уявляємо, що Росія може використати ядерну зброю, бо інакше нам потрібна нова планета. Далі він наголосив, що є речі, які дуже болючі для агресора, згадавши санкції і тарифи, насамперед щодо російських енергоносіїв. Зеленський зазначив, що він погоджується із Трампом у тому, що приватні компанії з європейських країн мають перестати купувати будь-які енергоносії в Росії, однак попросив президента США не прив'язувати до цього запровадження санкцій США. Я прошу президента Трампа не прив'язуватися до цього. Я розумію його позицію і розумію його кроки, що він хоче, щоб Європа спершу перестала купувати у Росії. Але це складно для нас, ми не маємо багато часу. Тому для мене краще, якщо США ухвалюватимуть паралельні рішення, сказав Володимир Зеленський. Він також висловив думку, що Трамп міг би тиснути на Угорщину щодо відмови від російських енергоносіїв та зазначив, що Словаччині Україна може допомогти знайти альтернативу. Так, тобто ми маємо розуміти, що чим менший бюджет іде з усіх країн до Росії, тим менше вони можуть маніпулювати і воювати проти нас. І дійсно, на превелике щастя, є ті, хто це розуміють, так, але хотілося б і щоб ті країни, які все ж хочуть використовувати енергоносії із Росії, так, або якісь інші ресурси, вони все ж рано чи пізно змінили свою думку, тому що, на жаль, це має великий безпосередній вплив на перебіг війни в Україні, так? При цьому, якщо казати про те, що ж каже президент США Дональд Трамп, то а також про ракети «Томагавк», так, і про постачання для них, при цьому Медведєв пригрозив Трампу через можливі поставки Україні ракет «Томагавк». Він заявив, що передача США Україні ракет «Томагавк» може скінчитися погано для всіх і насамперед для самого Трампа. Медведєв додав, що відрізнити ракету з ядерною боєголовкою від звичайної у польоті неможливо, натякнувши на можливу реакцію Москви.
Отакі от новини, але мені цікаво, чи розуміє той Медведєв те, що дійсно його так звані погрози для Трампа не мають жодного впливу. Проте їм важливо бути якимись надважливими чомусь і розуміти, що вони типу на щось, його заяви типу впливають на якесь розуміння з боку цивілізованого світу, але ну, будемо бачити, чи будуть еволюціонувати думки, перепрошую, у Росії. Проте я думаю, що цього ніколи не станеться. Будемо бачити. При цьому, як же Трамп реагує на усе те, що як Росія нападає на Україну, так йому здається, що він вірить, що війну Росії проти України йому вдасться завершити. Про це він заявив, виступаючи в ізраїльському Кнесеті. Я думав, що це, а саме завершення війни в Україні, набагато легше, ніж те, що ми щойно дуже успішно зробили із Ізраїлем та багатьма іншими людьми. Але спочатку вдалося це, тобто врегулювання в Ізраїлі конфлікту, так? Врегулювання в Україні війни ми також отримуємо, сказав Трамп із трибуни, передає кореспондентка Радіо Свобода. Крім того, Трамп похвалив Стіва Віткофа, що був задіяний як переговірник також на Близькому Сході. Він також високо оцінив його зусилля у переговорах із РФ, назвав його чудовим переговорником і наголосивши, що Путін міг говорити з Віткофом годинами. Я сказав, про що, чорт забирай, ви говорили 5 годин із президентом Російської Федерації. Він відповів про багато цікавого. Ми просто говорили про багато цікавого, зокрема про те, для чого він туди пішов. Так, війною на Україну. Але не можна говорити про це 5 годин, можна говорити певний період часу. Більшість людей, яких я б відправив, по-перше, їх би не прийняли. По-друге, якби їх прийняли, зустріч тривала би 5 хвилин. І саме це відбувається зі Стівом. Усі його люблять, зазначив Трамп. Так, спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф, на якого президентом США були покладені переговори із лідером РФ Путіним, не має дипломатичного досвіду. До призначення на посаду Росія не перебувала в колі його публічно відомого інтересу. У серпні 2025 року німецьке видання Bild написало, що під час візиту до Москви Віткофф неправильно зрозумів заяви Путіна про умови припинення вогню і сприйняв їх як поступку, хоча РФ не має наміру відступати від своїх вимог про анексію 4 українських областей, які слідом за окупованим Кримом були включені до російської конституції.
Разом із обласними центрами Херсоном і Запоріжжям, які Москва не контролює. Ну, я маю надію, що дійсно ці перемовини – це не просто якісь пусті балачки, яких ми бачили раніше досить багато, а вони дійсно будуть мати якісь наслідки. І те, як Трамп впливав на закінчення війни в Ізраїлі, так, він дійсно зможе якось повпливати на закінчення війни в Україні. Але при цьому ми маємо розуміти, що для нас важлива також і наша позиція. І нам важливо, що Трамп розумів, що те, що у нас є своя позиція, так? В Україні є своя позиція. І Росія – це агресор, який на нас напав і має свої якісь певні амбіції. Проте він має зрозуміти, що дійсно важливо внести в голови тих, хто у Росії, що оці їх амбіції – це просто їх якась історична шизофренія, я б могла навіть так висловитись.